Доброго раночку, мої дорогі друзі. Доброго раночку і гарного вам настрою. Сьогодні в нас знову сонечко. Не знаю, напевно, що вже такої жари не буде. Напевно, що не буде. Але треба нам обірвати листя знову і гілля прорідити на персиках. Така красота. Смородина доходить. А ми що торішну не з'їли. З морозильної камери треба буде щось переробити з неї. Отак. Отак. Всім вітаннячка. Всім вітаннячка, мої дорогенькі. Треба обірвати листя. Вчора не хотіли. Вчора ще була наша Вікуся з внучком. Ще посиділи. І вчора не хотіли йти. А там був дощ, така злива зіллєла. Ми їздили в гості на свята до них. І дивіться, які персики наростають так моментом, моментом наростають. Але треба прийти з ними, зробити тут трошки порядок, бо то недобре. <laughs> Бо то недобре. Ми кожен раз робимо, а тут так опустили чуть-чуть. Ну як, не опустили так, щоб опустили, але все одно так не. Бачите, якого листя накрученого, бачите? І гілля дуже, так як, ну, персик, так, знаєте, гілля наростає, як в вербі. Так, отак росте моментом, ти його позламлюєш, а воно знову моментом, як верба. Тут чоловік лишив полуницю, ще нашу давну, дуже солодку, і не скосив. Якраз тут вода я стою. <laughs> Бачите, є який уражений сильніше, а який слабше. Ну, але що робити? Люди сапають, треба мені вийти. Ну, але сонце, от там в холоді нічого. А вийти на різке сонце і неможливо. Неможливо. Ну, але треба посапати, поки волога земля. Так. І не знати, що скоріше робити. Чи сапати, чи йти обривати гілля. Я вас не бачу. Я в окулярах, я вас не бачу. Так мені сонце б'є. Треба повернутися, щоб я вас бачила. <laughs> О, тепер я вас бачу. <laughs> Я знову сюди зайшла в холодок. Тут можна працювати. Тут можна працювати на сонці ні. Там хіба, як дощу не буде, хіба перед вечором. Знаєте, піти, вийти і пересапати. Бо зараз ніяк ні.
Вам покажу, скільки я маю. Я потім поїду в місто. Треба мені їхати у місто. Я маю там щось, не знаю, все дуже бідна, дуже якась така, бачите, от щось дуже бідна, дуже дрібненьке. З якої причини, я не знаю. Я маю там на другу годину їхати у місто на нігті. Але покажу вам тут черешню. <laughs> Вчора, скажу вам, вчора була Вікуся з малим, і дочка була, і лазили на черешні, і нарвали. Ну, як, по драбині, і нарвали черешень, то вам видно, обірвали. Трохи лишилось, бо вони не дійшли. О, <laughs> а шпаки вже тут, як тут, а шпаки вже всі налетіли, налетіли. То чоловік взяв і натягнув таку сітку, так як він ну, того року обтягав сіткою, так і тепер пошкодував дітей, що вони захочуть черешень ще. І так зробив. <laughs> Молодець, молодець. Як мені добре вам показати. Як мені добре вам показати. Є трохи тих черешень, але вони не дійшли ще. Ну, але вже вчора дала, і Вікуся забрала, дала її, і дочка собі забрала, дочка ще полуниць собі вибрала, а Вікусі не треба полуниць, там в них вдома є. Отак вам показала цю першу нашу черешню. Угу. Бачили? Бачили? От черешню бачили? Люкс. <laughs> Це, знаєте, зранку вийти поскубати. Ще я вам покажу, скільки в мене того дробу. <laughs> Скільки того дробу. Та? І як він підростає і самостійно собі там бігає без мами. Ну, тут та наша полуниця. Знаєте, кожен день, кожен день таку мисочку зриває чоловік, а вчора дочка зірвала. Так, вона перший раз зірвала. Ну, напевно, що вже би баночок 10 закрили. Там я пересіяла огірки і пару ще кабачків кинула, де чоловік переробив, от там вдалині. Зробила то в суботу. О.
Дельфініум у мене вже зацвів, але з того вітру і такого урагану все мені погнуло там, поламало. Не знаю, я попідв'язувала, але чи воно, ну, воно зламало пару гілів. Але чи вони ще будуть триматись, будуть цвісти, чи вже пропадуть, не знаю. Ну, отак. І ця черешня вже починає доходити, друга. Ну, хто не знає, то я скажу, я кожного року кажу, в нас 7 черешень, 7 черешень, 7 деревин. Ця жовта, що я вам показую зараз. Може, скучили за Тімком? Тімка? Тімка? Що є? А? Що є? Наївся? Ай, ну як же ж наївся, наївся, так? Ну, добре. <laughs> Я вам покажу зараз всіх почну великих, а потім підемо на ті дрібні. Цього року я не знаю, що я задумала. Я не знаю, що я задумала, але тут катастрофа буде, <laughs> як вони повиростають. Я не знаю, що це буде. Бачите, вишень цього року не буде. Не буде. Ну, це ті мої менші, що були середні такі рябенькі. Але хочу сказати, що два є тих білих, що я вам показувала, вони дужчі, вони більші за ті чорненькі. Видите? І цього року все курочки. Знаєте, того року було півників, півників, півники, а цього року все курочки. Ну, от таких біленьких, ну, вони будуть якісь такі, знаєте, трошки рябі. Дві таких курочки є, отаких штанатих. Дві. Ага. Такі файні. Бігають собі, хоч би їм що. Але все, може, який буде один півник, але все курочки. Бачите, які вони вже. Ви знаєте, от скажу вам, що є, ну, от є якихось є бройлерних. Ну, значить, з бройлерного яйця вилуплюються цыплята, раз вони є. Раз вони є. Ну, а воно точно може бути так. Ну, а як продають? А як продають такі бройлерні куріта? Ну, з яйця ні. Ну, якщо тут буде півень і курочка, ну, курочки то точно є. Якщо буде півник, то ми собі лишимо на розведення. Може, якраз корму даємо разом з кукурудзинкою, хоч то часом чоловік таке надає, що більше кукурудзинки, як корму, а я того не хочу. Хочу, щоб вони росли. То я додаю ще більше корму. Трошечки кукурудзинки, а то більше додаю їм корму. Так? Отак.
Я тихенько відкрию, щоб вони не спудились, бо вони зараз як спудяться і зараз вони всі сховаються. Я вам покажу. Бачите? Бачите, якого тут царства? Їх є поверх 40 штук. Але вони вже мають водичку і їдичку, але вони вже вискакують собі на банта, куди хочуть, ще під лампочкою. Вони під лампочкою просто не лягають, вони навколо лампочки, але ще мають лампочку. Забрали їх з того брудера, бо їх дуже багато, то вони чисто там як у тім. Ну, дуже тісно їм. А щоб їх не ділити, то я їх всіх збила докупи, бо зараз знов будуть другі партії. Не знаю, звідкись появились в мене дві голошийки. <laughs> Я навіть не знаю, чи то курочки будуть, чи то когути. Ну, але що буде вже? Що вже буде? Файно є. Бачите як? Ближче вам покажу тих сиротів. Яке їх багато задирають голови, дивіться. А є такі, що не тікає, хоч би йому що, є і штанаті. Ну, таке во. О. Їм тут дуже добре. Сіно, комфортно. Отак. Ну от, прийшлася з вами, показала вам ранок, що у нас тут робиться. Покажу. Сонце б'є. Покажу троянди, як розцвіли вже ця висока така. <laughs> Та цвіте дрібненька давно, а ця тільки що почала цвісти. Треба їх всіх. А ти маєш якесь тріло, щоб їх обробити від того якоїсь
Актарою, певно.
парші? Актарою? Угу. Так, актарою кажеш, що обробити. А ти її маєш, так? А ти читав, що вона від того?
Вона від всяких тлі, від всякої.
А, ну то файно. Добре. Добре, зараз покажу троянди. <laughs> Що той мій чоловік плете, ви якби чули. Ви якби тут чули, що він то плете, сплітає. Бачите, які файні, ні? Файні, вони добре будуть цвісти. Я підв'язала, я думаю, тоді не підв'язала, як був сильний вітер, але думала, що не дай Бог би зламало, то все. О. Ава. Ромко привіз якогось м'яса, а подивіться, а він собі тут має, любується. О. Три кролики забрали тільки що, таких великих, що їх не треба. Ну, там така красота. Але от треба срочно покропити, бо щось їй бракує тій трояндочці. Щось її їсть.
Ну все, мої хороші. Показала вам чуть-чуть зранку. Зустрінемось ще пізніше. Катайпаш тепер, можливо, трохи розпустить свого листя. Такого, щоб був більше холод. Вербу треба обрізати. О, лелека в красоті вже тепер. Бачите? Я бачила маленьких, знаєте, я от бачила маленьких. Треба спитати, скільки коштує. Можливо, би купити. Не знаю, побачимо. Побачу, як то буде. Все в пуплінках, в пуплінках. Знаєте, приємно тако посидіти. Я думала тут, знаєте, думала цю лавочку чуть-чуть далі посунути, бо звідси холод, а потім від хати холод. І тут красота, навіть, знаєте, столик такий поставити. Там є за хату, ну так їм там за ту хату піти, а тут близько при фіртці, все бачиш, все собі спостерігаєш, хто їде, хто йде, хто до тебе прийде. Можна було і столик поставити, якусь каву попити, чи чайочок, чи як в фільмі казали в якомусь, можна і покрепше, але я не п'ю, <laughs> просто я так жартую. Але цього всього я нічого не зробила. Нічого не зробила. І навіть лавочку не помалювали. Треба купити фарбу. Ну, не було, то погоди не було, то чоловік каже, все зробиться. Добре, то все зробить. <laughs> Добре, на цьому буде все. Поки що. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Що ще вам скажу? Гортензії забрала в холод всі, бо сонце то є катастрофа. Тут тримаю зразу каністру, поливаю їх кожного дня, кожного дня вливаю. Почали цвісти.
Бачите, почали цвісти. І я тут їх вливаю кожен день. Тепер їх зверху ще оброблю тим добривом, як вони цвітуть. Так треба зробити. Ну, а тут має таку красоту. Бачите, треба пересадити, купити землі. Треба землі купити для лохини і пересадити. Бачите, яких має дві красоточки. Угу. І ці підростають маленькі. Пані Оксанка, я вам дуже вдячна, моя люба. Я кожного дня за вас згадую, їх поливаю і за вас згадую, моя хороша. Нічого не підношу наверх, як познімала, так все і в мене внизу. Ну, така красотінь. Ті буклі.